Це ж не проста операція, повітряний удар. Злетів, запустили дрони, вони полетіли, приземлились там, де їм треба. Для того, щоб нанести ефективні удари по тилам противника, по його логістиці, по військовим об'єктам, треба провести цілий комплекс операцій. І перше з цього – це створення такого собі, після планування, звісно, і розвідки, перше – це створення такого повітряного коридору, для того, щоб дрони <clears throat> і ракети змогли обійти чи прорвати ворожу протиповітряну оборону, треба її прорідити, грубо кажучи. І коли ми бачимо, як наші <clears throat> захисники наносять удари по російським радіолокаційним станціям, комплексам протиповітряної оборони, ну це такий перший значочок про те, що чекаємо зараз найближчим часом ударів по більш жирних ворожих цілях. І вікно можливостей це дуже обмежено. Власне кажучи, знищили ми там комплекс на Тарханкуті чи на Фіоленті. Ну, в кращому випадку за десять днів, за два тижні вони підтягнуть інший комплекс, звідки з Сибиру знімуть чи з Далекого Сходу. Там їм вже вони не нужні. Якщо подивитись карту Google, то розташування зенітно-ракетних бригад і полків на Камчатці, на Далекому Сході, все там пусті галявини на місцях технічних позицій е- зенітних бригад. Все стягнуто до України, і це перетягується сюди. І тому та робота, яка вже проведена нашими силами оборони, вона є підґрунтям для майбутніх ударів.